Порядку. Ви живете на території України.
Е, для людини, які я живу на землях своєї батьківщини.
Будь ласка, дотримуйтеся законів. Так. Як ваша батьківщина називається?
Назвіть мені, будь ласка, закон для людини. Перше.
Для людини, так?
Да, назвіть.
Да? Е, дивіться, я вам розкажу, що ми будемо робити.
Мені не треба розказувати. Давайте по суті, я вам задала запитання.
Або ви звільняєте кіоск від оцих речей.
Ви хто?
Якщо ви не звільняєте цього, ми це робимо в примусовому порядку.
Угу. То хто ви будете тоді називатися?
Я представився вам.
Дивіться, ви не представляєтесь, ви можете назватися людське ім'я, яке вам дали батьки.
Представився. Це ваша особиста думка.
Це не моя особиста, це так має бути.
Ви живете в Україні, дотримуйтеся законів території, на якій ви проживаєте.
Я живу на землях своєї батьківщини.
Я радий за вас.
Територія – це границі. Да? Я не живу на границі. Я живу на межах, я не перекручую.
Не перекручуйте слова. Це ваша особиста думка.
Я веду відеофіксацію уже, зрозуміло, вашого злочину.
Я радий за вас. Я вам пояснив наші дії.
Пояснювати людині не потрібно.
Будь ласка, звільніть кіоск від особистих речей і засобів торгівлі.
Щас, дивіться, ви не надали в законний спосіб.
В разі незвільнення кіоску від речей, вони будуть описані і передані відповідальне зберігання працівниками Державної виконавчої служби.
Так. Ким будуть описані? А хто такі працівники? В якому?
Читайте закон, знаєте.
Дивіться, на що мені читати закони? Закон а, у людини один. Не переступити межу іншої людини.
Пиши, Саша, починай описувати, цим будемо розмовляти до вечора без разниці.
Слухайте мене, іншої людини не переступити.
А хто ви така?
Я вам забороняю, людина.
Хто, хто ви така?
Прізвище, ім'я по батькові.
Людина!
Ви на Україні живете?
Я живу на землях своєї батьківщини.
Зараз ви знаходитеся в Україні?
На землях я уродженка на землі.
Зараз ви... Уродженка.
Да.
Уродженка якої країни?
В своїй батьківщині.
Якої? Багато є країн.
А вас яка зараз? Покажіть мені.
Ну я вас питав, будь ласка, дайте
Як вона називається?
А ну дайте, на почат...
відповідь.
дайте, ну, я...
Як називається вона?
давайте тим, що ви показуєте. А, а що таке, Росік? Заходь сюди, це тебе хто пристав?
Ну, я на...
Ти які повноваження виконуєш, Ростислав?
Ви з ким розмовляєте?
Я знаю людину, а вас не знаю.
Не знаю, добре.
Запитую людину. І...
Попросили, пояснюю.
Дивися, попросили. Ти порушуєш мою волю, а я тобі забороняю.
Попросили зняти. Я, дивіться, я не знімав нічого, не хочу до вас без питань.
Ти будеш нести за це відповідальність. Я тобі порушую, я тобі розказую, ви всі зараз порушуєте волю людини. І понесете за це відповідальність обов'язково.
Добре, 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 всі понесемо відповідальність.
Особливо ти, Ростислав. Не, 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 не криви, не будеш, то відійди своєю камерою отсюда.
Буду з вами спорити. Я стою тут, а я не...
То відійди, Валя, стань в двері, хай там стоїть. Отакі люди продажні у нас. Ще вам просто скажу, давайте своє те посвідчення будемо дивитися.
Я вам показую, ви вже все фіксували.
Я, дивіться, ви зараз порушуєте мою волю.
А ви мою?
Ви людина? Я ж вас запитую, ви зараз людина чи ви зараз хто? Хто ви зараз? Ви службова особа, служите кому? От ви зараз представили якийсь там державний орган. Якої держави? Якій державі ви служите, я хочу розібратися.
Україні.
Показуйте з посвідченням, ми будемо знайомитися.
Я вже показував.
І хто вам видав в Україні те посвідчення, в якій Україні видано.
Там все написано, я вам все зачитав.
Бо є, дивіться, є у нашій батьківщині, а, а то службові особи служать на землях своєї батьківщини.
Номер сказав, дату видачі, все сказав. Ви зараз де знаходитеся? На якій? Як ваша батьківщина називається?
Уроженка на своїй землі, батьківщина.
Як ваша батьківщина, як називається?
Я не знаю, кому я буду розказувати, розумієте?
Я теж не знаю.
То чого ви, ви ж прийшли до мене?
У мене є рішення суду звільнити оцю територію.
Рішення якого суду?
Андрушівська.
Е, де той Андрушівський суд знаходиться?
Через дорогу.
А чого я тут стою, а він до мене не приходить, той суд, якщо він у законний спосіб чи щось там, навіть відповідно ваших законів.
Ну, вас викликали до суду, ви не з'явилися, ви не скористалися своїм правом.
Кого викликали? Хто викликав? Ну, ніхто не приходить, дивіться рядом.
Ну, звертайтеся до суду, чого вас вони викликали це питання до суду.
А чого, хто людина має звертатися до суду?
Ви хочете захистити свої права? Або в Україні, на вашій батьківщині законні права можна захистити тільки в законно встановленому порядку.
Я як людина буду захищати свої права. А якщо ви працюєте, слухайте мене, якщо ви працюєте по безпреділу, то які законні права можна?
Це ваша особиста думка.
А чого моя особиста людська думка? Я вам кажу. Ви зараз прийшли і хочете показати навіть посвідчення.
Я вам показав.
Показуйте, я зараз буду дивитися, як ви кажете, ваше посвідчення, вони, а паспорт, ще й до, документи.
Ви не хотіли мене слухати, я представився, показав посвідчення, номер серії.
Дивіться, ви не порушуйте мої права людини.
Ви мої не порушуєте.
Не, не, не наступайте мені на голову, розумієте? Я вам забороняю це робити.
Ніхто вас не чіпає вашу голову.
Забороняю це робити.
Цей більшенький за всі. Щоб не оці краще є.
Відійди просто по-чоловічески, я тобі сказала останній раз. Ти порушиш волю людини. Ти прихвостень, ти розумієш, що?
Ось ці два парубка прийшли кошмарити людину, підприємця. Підігнали трактор. Добрий день. Найняли Русі Кабачинського знімати це все.
Чуєш, Галя, не бажай їм зла.
Дай Боже здоров'я.
Воно не бажай людям зла.
Надо, казала, знаєш, дай Боже здоров'я.
Бо його треба чимось закрутити, щоб воно не відкрилося.
Дай Боже здоров'я.
Візьми цю бешку струми туди в дирку. Будете звільняти приміщення?
Хто буде звільняти?
Ви.
Хто вам сказав, що людина має щось звільняти? Де написано?
Державний виконавець вам сказав.
Якої держави ще? В п'ятнадцятий раз записую.
Там, де ви проживаєте, у тої держави.
Я проживаю на землі своєї батьківщини.
А я працюю на землях.
Я уродженка на землі. Ви працівник.
Я теж.
Де в якому законодавстві написано, що працівник щось має до людини?
Я вам називав законодавство. Знайомтеся, знайте.
Дивіться, навіщо мені ваші внутрішні розпорядження, з чим знайомитися?
Це не внутрішнє.
А чиї?
Це рішення суду, яке має найвищу юридичну силу, яке ви відмовляєте.
Які? Хто взяв, бере на себе зобов'язання? Хто замовник цього злочину? Хочу знати.
Я вам казав, куди звертатися.
Я вам сказала, є районна рада, є голова районної ради.
У мене є рішення суду.
Про всіх людей все знають.
Так, я згоден.
Що таке суд? Це табличка. Що таке суд? Це споруда? Чи це людина?
Як вас звати?
Як до вас звертатися?
Людина.
Ну?
Жінку бачите перед собою?
Скажи, я не можу так
Тут багато таких людей.
То не дивіться, ви мені показали якісь свої підробні документи.
оприділити, чи ви жінка, чи ви не жінка. Скажіть, будь ласка, як ваша фамілія, ім'я по батькові?
Ви бандити, розумієте, що ви бандити?
Скажіть, будь ласка, як ваша фамілія, ім'я по батькові?
Як я можу бандитами розмовляти?
Баба, що в Андрушівці була, де не баба, прабаба.
Як ваша фамілія, ім'я по батькові?
Ви бандити, ще раз кажу.
Добре, добре.
Бандитам я не хочу говорити.
Ви можете ба- казати багато чого. Скажіть, будь ласка, як ваша фамілія, ім'я по батькові?
Бандформування. Бандформування. Я не маю розголошувати.
Ви банк формування?
Ви бандформування. Бо у вас якісь підробні посвідчення, якісь виписані на коліні.
Хто це встановлював? Ви робили експертизу, підробні посвідчення.
То ви ж не назвали, де воно зафіксоване.
Для чого ви це говорите?
Я, навіщо мені експертиза? Ви ж не назвали, ви маєте назвати, в якому законодавстві воно затверджене. Ви не назвали.
Я вам казав, закон України про виконавче провадження, про органи посадових осіб.
То ви принесіть мені туди, я вам сказала, довіреність.
Воно в загальному
Знайомтеся, воно в відкритому
Дивіться.
доступі, будь ласка.
доступі.
Ну я чи не читаю все там, десь ви кажете, онлайн, офлайн.
То читайте, читайте.
Давайте, давайте ще раз, вже, мабуть, в двадцяте. Скажіть, будь ласка, як ваша фамілія, ім'я по батькові?
Це в кого є фамілія, ім'я по батькові?
Ну, ось в цієї пані.
Ні, я не панна, я людина,
Ну,
Як ви себе,
жінка.
людина.
людина, у цієї людини, скажіть, будь ласка, як ваша фамілія, ім'я по
Як до вас люди звертаються?
Люди до мене, ми розмовляємо з людьми.
батькові? Як ви
Ну, а як ви
І знають, як
розмовляєте з
розмовляєте з людьми?
розмовляти.
людьми?
А ви не люди.
Окей, як ви розмовляєте з людьми?
Окей. А знаєте, як люди між собою розмовляють?
Як ваша фамілія, ім'я по батькові?
Що ви зараз людям, що ви зараз по-людськи зробили, щоб я з вами розмовляла?
Як ваша фамілія, ім'я по батькові?
Ще раз. Що ви зробили людського, щоб я з вами як з людьми розмовляла?
Тобто ви
Не тобто я.
сидите зараз на проході майна, яке
На проході.
Треба демонтувати.
потрібно демонтувати.
Хто вам сказав? Хто вам дав цю вказівку?
Ви не представили жодних доказів про те, що ви є власниця майна, те, що знаходиться в цьому приміщенні, і самого МАФу.
Угу. Кому? То кому? Угу. Угу.
Ви не кажете, як вас звати, ані фамілію, ані ім'я по батькові.
Угу. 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 Кому?
Тобто на даний момент я можу розцінювати вас як сторонню особу, яка перешкоджає проведенню виконавчих дій.
Злодіям? Це ви, це ви особисто можете розцілити. Я не є особа. Там собачка біжить, біжить, подивіться, то особа.
Ви мене почули?
Біжить, встановіть.
Звільніть, будь ласка, приміщення.
Я чому маю своє приміщення звільняти?
А де написано, що це ваше?
Кому маю показувати?
Покажіть, будь ласка, якийсь документ.
У мене все є, тільки не бачу вас повноважень, щоб вам показувати.
Ми представилися. Ознайомтесь з законодавством.
Не бачу кому. Ну, чого ж вони, ну кому я буду розказувати? Приїхали якісь іноземці на нашу землю, на нашу батьківщину, і щось тут у мене требують. Я власник на своїй землі, так як і
Ви
У нас є
ви.
стороння особа на даний момент.
рішення суду суду. Понимаєте?
Якого суду?
Андрушівського.
Ну, то це вам.
Про...
То при чому до мене ваш суд?
Ну, звільнити земельну ділянку від, від металевого кіоску.
Кому звільнити? То кому звільнити?
Звільнити, демонтувати земель- металевий кіоск земельної ділянки.
Кому звільнити, питаю ще раз. Кому суд написав, чи як ви кажете, кому суд звільнити земельну ділянку?
Від земельної ділянки.
Їй треба земля ця вся, вона хоче забрати цю землю, вона хоче бути
Хто там боржниця? Колодіна.
Холодініна.
власницею.
Ну,
Вона хоче королеву,
То де вона?
Колодініна має звільнити.
корону хоче.
Ви зараз людину бачите перед собою, жінку.
Ну, на якій ви підставі тут знаходитеся?
На людській. Земля моя батьківщина.
Документи.
Там підете, там кладбище, там дуже так багато мій рід.
Підете ви там візьмете. Ви там підете візьмете.
Там, да, там мій рід лежить. Та й там будуть вам документи. Ви не знаєте, ви не чуєте, документи там у голови районної ради.
Ша, шановна.
Йдете
Звільніть, будь
Ша,
туди і узнаєте.
ласка, кіоск.
шановна, звільніть, будь ласка, приміщення.
Е, в зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що,
Вам треба, візьміть ще одненьке. І ще візьміть одненьке, помиєтеся.
Та не набирай, не буду.
в зв'язку з тим, що ви на даний момент не являєтеся стороною.
Що вам ще дати? Нате, нате, нате ще. Нате, серветки вам зараз треба.
Не потрібно.
Не хочете?
Ви мене почули?
Ні? Ви ж не називаєтеся як людина.
Послухайте, не коверкайте словами. Вам було багато, багато, багато надано часу для того, щоб звільнити.
Я не коверкаю, я говорю так, як вчили мене мої предки.
Ну, напевно, погано вчили, тому що ви не знаєте ані, ані законодавства.
А чому? А хто має вчити людей? Якого вашого? Наше мені ваше законодавство?
Якщо ви кажете, що у вас тут законодавство ніяке, ну то як, по якому законодавству ви тоді дієте?
Ще раз, для людини, які норми закону зачитуйте. Зараз всі люди.
По яко, по якому, по яко, по якому тоді законодавству ви дієте, якщо ви кажете, що ви нічого?
Люди, слухайте для людей закон. Не переступити межу іншої людини. Вашу переступила? Вашу чи... Люди, чию я межу людську тут переступила? Називайте.
Що, що це означає?
Ну, хтось до мене прийшов. Хтось до мене прийшов. Повноважень не надає. І щось вимагає з мене, щось звільнити.
Ви, ви проживаєте на території України.
Викрали товар он скільки, дивіться. На землях своєї батьківщини, роду людського.
Так, ви можете проживати будь-де, але на даний момент ви знаходитесь на території України, Андрушівської міської громади.
На землі батьківщини живуть люди. Територія України – це кордони визначені. Я не є учасник якоїсь громади. Я є людина, жінка, яка проживає.
Ну, якщо ви людина, жінка, я не можу визначити.
А, не можна визначити.
Ні.
А я, бачите, якось визначаю.
Я не, я не можу визначити. Ви будете звільняти це приміщення?
Хто я буду звільняти?
Ну, ви.
Ви це хто?
Ну, а хто ви? Як ви себе ідентифікуєте?
Ну, ви ж до когось прийшли?
Ну, ви себе як ідентифікуєте?
Ідентифікувати це треба, може, якось там взяти, щоб визначити ген мій.
Як ви себе ідентифікуєте?
Ну, ви ж до когось прийшли. Як ви мене ідентифікували?
Ну, ось якась особа стоїть, не, пров... не пропускає проводити.
То як ви мене ідентифікували? Дивіться, як ви мене ідентифікували?
Так само, як ви себе.
Ну, я знаю, хто я.
Так, давайте, це довга буде розмова.
Довго? Ну, а що я маю? Я ви ж не назвали, чому ви маєте...
Ви будете звільняти це приміщення чи ні?
Хто я буду звільняти?
Я до вас звертаюся.
До кого до мене ви звертаєте?
До вас.
До жінки, до людини?
До вас.
Ну, хто я?
Ми... Я не знаю, як ви себе ідентифікуєте, я з вами спілкуюся.
Я?
Мене не цікавить, як ви себе ідентифікуєте.
А я з вами розмовляю. Скажіть, будь ласка, слідчий і ви, Улянинський. Ваш, як ваш там?
Він нічого не каже, ні ми.
А, Улянинський, довіреність є? Тут зараз бути від когось у вас. Що показуєте, що у вас є, що ви махаєте?
Наказую.
Наказ від кого?
Доручення.
Доручення від кого? Будь ласка, викликайте сюди голову районної ради.
Що що?
Голову районної ради, який і є основний, основна людина, яка представляє інтереси нашого району. Михайловський Святослав, як по батькові його.
Доручення від одинадцятого числа для забезпечення охорони громадського порядку.
Дивіться, хто...
Ба. Шевченко.
Ти не маєш про будь-яку людину розповсюджувати дані.
Я не розпов...
Попереджаю, ти будеш за це, ти, я знаю, що ти шестьора.
Я не розповідаю. Ростислав Владиславович.
Ем...
Андрушівка. Можна мою адресу не знімати, персональні дані?
Все можна, ви ж злочинець, злодій.
Е, Потім я допишу, добре?
Учасник злодійської групи.
Хлопців поспитаю.
Я вам заборонила знімати, ви мене почули, да?
Я не знімаю.
А, відеофіксацію проводити ось тут. Ви зні...
В громадському місці.
проводили відеофіксацію.
Я користуюся статтею шістдесят третьою
Е...
Ви
Конституції.
Ви підписуєтесь про те, що боржнику було доведено, коли е, строк до який, щоб вона звільнила
особисто проводили відеофіксацію мене, як людини. шістдесят третій він користується. Ви людським правом, Ростислав, будете користуватися?
Угу.
своє майно з приміщення, а також, а також демонтувала до двадцять шостого нуль сьомого двадцять четвертого.
До двадцять сьомого числа. А, двадцять шостого. Угу.
Було зачитано вголос.
Угу.
Боржник, як завжди.
Угу.
Не знаю. Їду на родину.
Бивших не буває, добрий день.